Ми маємо залишатись солідарними з тими, хто пережив або й досі переживає жахи війни, страхіття, злочини Російської Федерації, тортури, знущання, насильство, терор цивільного населення. Маємо залишатись стійкими, переживаючи жахи кожної з наших родин, підтримувати один одного, підтримувати наших військових, роблячи навіть дуже-дуже маленькі кроки. Цьогоріч до щорічної міжнародної акції шістнадцять днів активізму проти насильства я запрошую нас знову бути небайдужими і приєднатись до забігу солідарності Acting for Survivors. Забіг розпочнеться з міста-героя Ірпінь і буде переданий іншим містам України. Ми дуже вдячні і українській діаспорі в Чикаго, яка також за вісім тисяч кілометрів захотіла підтримати всіх нас, незважаючи на те, як далеко українці, ми всі об'єднані. двадцять шостого листопада мешканці понад п'ятнадцяти міст України можуть проявити солідарність із врятованими і вшанувати тих, хто зазнав жахів російської агресії. Локація забігу, зокрема, в самому місті Ірпінь, буде складатись із маршрутів евакуації громадян на початку повномасштабної війни. Щоб кожна людина, яка пережила жахливий досвід війни, відчула, що вона не сама, що вона має підтримку стільки, скільки це потрібно, і що ми тут, ми ті люди, які не байдужі. Забіг буде інклюзивним, будемо раді бачити абсолютно всіх. Приєднуйтесь, до зустрічі в Ірпені.